Україні другий рік повномасштабної війни, а можновладців бентежать лише гроші. Директора департаменту КМДА судитимуть за розтрату одного мільйону гривень. Мова йде про Дмитра Науменка, директора житлово-комунальної інфраструктури КМДА. Саме він очолював департамент на момент повідомлення від Київської міської прокуратури.
Доброго дня. Мене звуть Науменко Дмитро Володимирович, я директор департаменту житлово-комунальної інфраструктури.
Згідно з матеріалами слідства, посадовець забезпечив перемогу підконтрольного йому товариства у тендері на будівництво водопроводу для підключення житлових будинків та спортивної школи «Атлет». Договором передбачалось, що підрядник відновить тротуари та автодороги після підключення водопроводу. Проте вказані роботи так і не були виконані. Відомо, що йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, разом із конфіскацією майна. Ми нагадуємо, що Дмитро Науменко прийшов до КМДА і отримав посаду у дві тисячі сімнадцятому році після розпорядження Віталія Кличка. А комунальне підприємство «Київбудреконструкція», яке він раніше очолював, у дві тисячі двадцятому році вже було помічене на заволодінні одним мільйоном гривень на ремонті школи і дитсадка. От такі у нас столичні чиновники.
Зрозуміло, зрозуміло, що будемо розбиратися.
А як ви думаєте, які міри потрібно вводити, щоб позбутися такого свавілля? Пишіть у коментарі. А також не забувайте ставити лайки та підписуватись на КиївВладу. Будьте в курсі актуальних новин Києва.